Вітаю ви на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про пляж «Дельфін». шостого листопада з'явилася інформація, що там розпочато будівництво, акурат над пляжем інклюзивним Калетон. Про це повідомив власник цього пляжу Юрій Дегас і кілька активістів, які оперативно виїхали і фільмували все, що відбувається на місці подій. І сам Юрій Дегас повідомив, що будівництво нібито пов'язано з підприємцем Костянтином Ткачем. Що відомо наразі? Питаємо в депутата Одеської міської ради Петра Обухова. Петре, вітаю вас.
Добрий день. Ну, дивіться, історія така.
Що ж, дуже
Е, є два об'єкти, які знаходяться там біля моря. Один – це аеросолярій, а інший – це така покинута радянська рятувальна станція. Е, їх видно, вони там на пляжі «Дельфін», і вони там, ну, все моє життя, я пам'ятаю, що вони там є, вони розвалюються, і ось з'ясували, що це така класична туалетна схема. Що, як це, як це відбувається? Є якийсь об'єкт, ну ось типу аеросолярій, чи зазвичай це просто туалет в парку. Е, якась особа його приватизує, купує у міської ради чи у того, хто, у кого вона на балансі, або знаходить його. Далі вона йде в міську раду і каже, ось тут мій об'єкт, дайте мені землю під цим об'єктом. І е, міська рада голосує, видає їм цю землю. І ось е, цей об'єкт був куплений в минулому десятилітті, і так само міська рада ще колишнього скликання е, дала їм в оренду цю землю під їхніми об'єктами. Далі вони пішли в управління архітектури, запросили містобудівні обмеження та умови на будівництво або там на реконструкцію. Ну, зараз майже будь-яке будівництво – це реконструкція, і будь-який об'єкт можна реконструювати в будь-який інший. І ось за планами, які їм видала мерія, вони хочуть цей аеросолярій реконструювати в ресторан, а рятувальну станцію у вісьмиповерховий житловий будинок. Але вони не називаються житловим будинком, це типу адміністративна будівля з житловими приміщеннями. Класична схема, абсолютно нічого нового, і вона можлива тільки за сприяння мерії, тільки голосування депутатів колишнього скликання, де, я нагадаю, більшість була у партії Геннадія Труханова, та містобудівні обмеження та умови, які видав головний архітектор, який призначається Трухановим. І ми бачимо, ось є приклад з Аднаном Ківаном покійним, який хотів отримати ем, е, містобудівні обмеження та умови на будівництво на землі, яка йому належить. За законом мерія повинна робити це за десять днів. І ось за останні чотири роки мерія просто тупо незаконно не видає ці обмеження. Тобто, коли в мерії є е, намір зупинити якесь будівництво, вона може це зробити. Ось тут в мерії був намір дозволити це будівництво. І я вважаю, що це, ну, фактично злочин проти одеситів, тому що е, обидва ці об'єкти, ось ці для реконструкції так званої, вони знаходяться в межах до ста метрів біля моря. І вони знаходяться вже поза трасою здоров'я, тобто йде траса здоров'я, потім ці об'єкти, потім пісок та море. І якщо ресторан це ще куди не йшло, ну тобто можна, ну ресторани на, на березі це нормально, а, і він такий невеликий. Але будівництво вісьмиповерхових житлових апартаментів – це абсолютно неприпустимо. Е, ну просто як люди будуть туди добиратись? По трасі здоров'я, траса здоров'я – це паркова зона, це наші схили, вони повинні бути парком. І е, якщо там буде будівництво, буде дорога, будуть їздити, і це вже буде не пішохідна зона, а, а що там буде перехрестя за світлофором для автомобілів, ну це, це цього в жодному разі не можна допустити.
Угу. І як цього не допустити? Я так розумію, що документи все ж таки є у забудовника, хоча Юрій Дега стверджував, що немає. Депутати вже нічого, я так розумію, теж поробити не можуть. Які дії?
Ну, дивіться, депутати – це не правоохоронний орган, на жаль, а може і на щастя. І е, депутати ось могли видати ці, цю землю, а забрати її таких повноважень нема. Єдине, що можуть зробити, це правоохоронні органи. Вони можуть звернутися до суду, щоб суд там заарештував цю землю, або скасував рішення або міської ради, або управління архітектури про містобудівних обмеженнях та умовах. І тоді це буде е, зупинено. Це перше. Друге, це просто фізично не давати це робити. А для цього потрібно не давати встановлювати паркан. Тому що якщо встановлений паркан, то далі можна вже робити будівельні роботи. Без паркану це незаконно, небезпечно, ніхто їх робити не буде. Тому основна мета ось активістів, ну я не буду так підказувати, а це не дати встановити паркан. Е, Можливо, це так трохи незаконно, але ось це такий шлях, як тут і зараз можна завадити цьому будівництву.
Мгм.
А паралельно з цим я зробив запити до управління архітектури, до земельних ресурсів, щоб отримати всі документи на ці ділянки, на ці об'єкти. І далі будемо шукати якісь невідповідності в цих документах, щоб допомогти юристам і правоохоронним органам це зупинити. Я впевнений, що я впевнений, що ці невідповідності там є, і ну, абсолютно точно не може бути житлового будинку, ну, фактично прямо на піску.
Мгм. Петре, ще була м, така версія, що там буде навіть не вісім поверхів, а тридцять. Це навіювання?
Я такого не бачив. Ті документи, які публікував Дегас, там е, написано про вісім поверхів. Але, чесно кажучи, навіть один поверх житлового будинку – це забагато. І там не повинно бути ніяких житлових будинків. Ця зона повинна бути пішохідною. Можливо, чисто технічно, може це і можливо побудувати там тридцять поверхів. Я не знаю, але ось політично, як, як громадянин, я категорично проти цього.
Мгм. А хто такий Костянтин Ткач? Його маркують як відомого в Одесі підприємця. Не всім одеситам, направду, відоме це прізвище. Що ви знаєте про нього?
Так, дійсно, це така непублічна особа, яка дуже багато років контролює окремі сфери життя. Найбільш такий відомий його проект – це Герц. Це система, через яку а, більша частина одеситів сплачує за комунальні рахунки, і фактично ось та останні двадцять років більшість одеситів якийсь відсоток від комунальних платежів сплачує ось цьому Костянтину Ткачу. І це шикарний бізнес, в якому в тебе нема конкурентів, і майже неможливо його відтуди прибрати, ну, тобто вічний такий, вічне джерело доходів. Також я знаю, що в нього є бажання таку саму схему провернути з електронним квитком і з системою паркування в Одесі. Тобто, щоб ось ці ку ар-коди, через які ми сплачуємо за паркування, щоб це були його ку ар-коди, і щоб якусь там невеличку комісію отримувала його фірма. І так само з електронним квитком. Ми їм е, зараз влітку наламали цю схему з електронним квитком. Е, Далі будемо дивитись, е, що робити з парковкою. В принципі, насправді, ну, це нормально, що якась приватна компанія організовує процес оплати, але це повинно бути зроблено на конкурсі. Наприклад, в Вінниці е, було тридцять сім учасників цього конкурсу. В Одесі, коли був електронний квиток, був один учасник цього конкурсу, це була компанія Ткача. І тоді депутати не дали це зробити, і я думаю, що зараз ми також не дамо це зробити.
Угу. А, добре, а чи направду він пов'язаний з компаніями, які хочуть побудувати восьмиповерхову будівлю, власне, над Дельфіном?
Дивіться, я особисто ще це не перевіряв. Юрій Дегас опублікував документи, там є назви цих компаній, це дуже легко перевірити через YouControl, через реєстри. Я думаю, що це правда, хоча я особисто це ще не перевіряв. Я коли отримую відповіді від мерії, я обов'язково це перевірю і озвучу.
Угу. Добре, дякую, будемо чекати. З Юрієм Дегасом ситуація виглядає у такий спосіб. Останнім часом він дуже активізувався і, серед іншого, в соцмережах він критикує чинного міського голову в різні способи, навіть з допомогою анекдотів, привезених із Києва, напевно, натякаючи на те, що тема міського голови Одеси дискутується у столиці. А от тепер він має такі проблеми на своєму пляжі, яким він дуже пишається, і він його, до речі, теж просуває медійно, зокрема, і на дуже великих ютуб-каналах. Тепер йому загрожує, ну, загрожують проблеми інфраструктурні через це будівництво. А будівництво нібито пов'язують з Ткачем, а Ткача з чинним міським головою. Це виглядає, ну, нібито як помста. Що можете сказати, прокоментувати цю ситуацію з боку?
Ну, дивіться, по-перше, стосовно зв'язку з Ткача з мером, неможливо ось ці, ці схеми з електронним квитком, з паркуванням, з отриманням містобудівних умов робити без відома мера і без домовленості з ним. Це, ну, точно вони пов'язані із компанією «Герц». А Юрій Дегас, так, я бачив, я був на відкритті цього інклюзивного пляжу, так само, як там і був наш мер, е, і дійсно дуже класний пляж. Е, мотиви Дегаса, е, я чув, там різні є мотиви, і, чесно кажучи, мені абсолютно байдуже. Я, як громадянин, не хочу, щоб це будівництво там було. Якщо Дегас протестує проти цього, то тоді ми з ним союзники. Ось і все. А які його справжні мотиви, там ось я бачив, що він сам там хотів щось будувати. Я не знаю, і перевірити це неможливо, і це не має ніякого значення. І чи будуть в нього проблеми від мерії? Думаю, що так. Мерія, наш мер дуже такий мстива людина, він дуже, як якщо в нього, в нього є якийсь ворог, він намагається йому якось помститись. Ось приклад, коли він посварився з Дмитром Жеманом і звільнив його, йому хтось сказав, я не знаю, чи правда це чи ні, але йому хтось сказав, що у Дмитра Жемана є власні між, міжміські маршрутки, які зупиняються на Старосінній площі. І тоді пан Труханов видав таке розпорядження департаменту транспорту розробити нову схему організації руху на Старосінній площі так, щоб там неможливо було зупинятися автобусом. І там зробили вздовж вокзалу таку смугу руху для велосипедів, яка відбита стовпчиками. І насправді це зроблено не тому, що ось там пан Труханов так піклується про велосипедистів, а тому, що це така помста Жеману в його очах була. І я знаю, що він декілька після цього днів особисто приїжджав і дивився, щоб маршрутки там не зупинялись. І я думаю, що з Дегасом я також буду чекати якийсь шлях, щоб йому помститись.
Ну що ж, пляж, направду, необхідний Одесі, єдиний по-справжньому інклюзивний. Будемо спостерігати за розвитком цього вже відкритого майже конфлікту. Я вам дякую за деталі. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був сьогодні на УСІ. Дякую вам.